Питання.
Так, да. Призупинення ринку землі. Звертався до голови обласної ради з приводу призупинення ринку землі під час військового стану.
Да.
Справа в тому, що враховуючи, що по регламенту треба 30 днів для винесення цього питання на сесію, в мене було тільки 25 днів, тому мені було відмовлено вашою комісією, тоді ще було неприятно йти. Ну, це таке. В той же день я виніс 26 червня, я ще раз подав до голови обласної ради про від Конгресу громадських об'єднань про те, що треба призупинити ринок землі. Там було зроблено два звернення до президента України і народним депутатам, і до голови обласної ради Віолети Лабазюк. Мені було також відмовлено в цьому, тому враховуючи, що я звертався це все, а ви як профільна комісія, ви маєте готувати це подання, ви маєте розглядати його і виносити на розгляд сесії. Ви маєте залучити юридичну службу, тих же самих фахівців для вивчення цього питання. Тому що я вважаю, що на сьогоднішній день продаж землі це не на часі, і призупинення ринку землі має відбутись однозначно, тому що ми втрачаємо територіальну цілісність нашої держави. Тому я прошу долучити до це питання на розгляд вашої профільної комісії і щоб ви винесли рішення про те, щоб ми звернулися на сесію обласної ради, а після цього до президента України щодо призупинення ринку землі. Хочу нагадати, що відповідно до чинного законодавства Хмельницька обласна рада – це колегіальний орган, який має діяти відповідно до регламенту. Відповідь на звернення має дати не посадова особа, а ваша комісія з питань земельних відносин. Дякую.
Все, дякуємо вам за пропозицію.
Ну, я копії не брав, я можу надати вам, щоб ви так ознайомились, про що була мова тоді.
Ну, так, секретарю віддайте.
От тут.
Вон секретар.
Дайте відмову, у вас же зафіксовано, що ви пропонували.
Так, тут от печатки обласної ради. Дивіться, тут от до президента України, до голови обласної ради 4 заяви, будь ласка.
Да. Героям слава. Сергій Васильович, наберу через пару хвилин, бо на комісії, добре? Угу.
Михайло Петрович, два питання. Ставимо на голосування. Чи знімаєте їх? Це ваше питання. Ваше питання. Знімаєте чи голосуємо?
Ні. Ні, я питання не знімаю. Ми спочатку ставимо на голосування, <clears throat> я так розумію, пропозицію Петра Петровича стосовно того, щоб зняти звернення до президента.
Пропозицію
23, 24.
І 24 також.
24 Володимир Володимирович на попередній комісії зняв, якщо ви врахуєте це.
Ну, тут ми тут.
Гончарук Володимир Володимирович на попередній комісії, яка відбулася сьогодні о 10-й годині в 203 кабінеті, він зняв це питання з розгляду.
Взагалі питання знято з розгляду.
Так.
Ну,
Він на своїй комісії зняв, так?
Ну, він на своє.
Ну, на своїй комісії він має повне право.
А тут він прийшов сюди.
Це інша комісія.
ну, він зняв, ми знімати його не будемо.
Ну, це так, до відома.
От, тим більше я його інформую. По 23-му питанню ставлю голосування щодо правки Петра Петровича <clears throat> щодо зняття президента України, <clears throat> звернення до президента України зняти, а залишити до Верховної Ради та Кабінету міністрів. Так? Ставлю на голосування. Члени комісії. <clears throat> Знімаємо. І <clears throat> ставимо тоді 23 питання на голосування. Звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо недопущення збільшення ліміту на обсяг продаж земель сільськогосподарського призначення. <clears throat> Ставлю на голосування. Так. <clears throat> 24 питання. Звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України щодо виключення з Державного реєстру пам'яток та зняття з обліку щодо виявлених об'єктів культурної спадщини. <clears throat>
Я перепрошую, я висловлювався відносно, щоб включили в порядок денний призупинення ринку землі, щоб все-таки ви це питання вивчили і могли дати своє рішення. Я от надав 4 заяви, які я подавав до обласної ради. Подивіться, будь ласка.
Ви хочете в порядок денний сесії?
Що-що?
Хочете включити в порядок денний сесії питання?
Ні, я хочу, щоб включили до порядку денного ну, щоб ви, як профільна комісія, це питання розглянули.
Сесії чого?
Ну, ми ж
Все.
Ставте на голосування.
колись.
Ні, ну воно ж не зареєстровано.
Це ж не сьогодні. Це ж можна комісія зібратися коли.
Зараз розглядається комісія порядок денний. Ви розглядаєте порядок денний, потім в різному.
Так.
У разі, якщо комісія проголосує, можете його включити в різне.
Все, що не можна голосувати?
Це звернення. Ну, звернення надходить, звернення до обласної ради через
Добре, дякую.
А куда ты летишь?
канцелярію не надходить.
Поставь на юридически, будь ласка.
Ви надаєте його або голові комісії, і голова комісії ставить його на голосування. Де?
Да.
Ну.
Куда ты пойдешь?
Ні, ну я ж розумію, але просто можете включити і розглянути окремо.
На комісії
Ви нам
Розумію, голосування, що
Володимир Іванович, а потім піднімемо це питання.
в різному. Якщо буде включено, зараз воно в
А как
Ні, треба ж
порядок
Що?
24 питання проголосувати.
порядок денний комісії не включено.
Так давайте голосуємо, що ми читаємо.
Хай голосує.
Є ще зараз маємо підняти питання по цьому.
просто на прошлому зібранні ви сказали, що ви маєте вивчити це питання.
Давайте секунду. Не послухайте. Дайте закінчити роботу комісії. Зараз вернемося до вашого питання.
Добре, дякую.
У нас є 24 питання, звернення депутатів. <clears throat> Ми його зачитали, зараз ми його розглядаємо. Після цього звернення будемо розглядати ваше питання.
Дякую.
Можна?
<clears throat> Так, слухай, Олександр.
Стосовно 24-го питання, якщо можна, так?
Так.
Просто аналізуючи ті документи, які надійшли від виконавчого апарату, відповідно до цього звернення, я не бачила в переліку тих об'єктів, хоча знаю, що він є, і їх більше, ніж 200. Тобто не було змоги вивчити. Зважаючи, крім того, на те, що все ж таки є звернення, ну, планується винесення на розгляд нашого засідання наступного поточного, депутатський запит Володимира Гончарука щодо створення робочої групи з питань декомунізації і відновлення національної пам'яті.
Да, голосуємо
Тобто я так сподіваюся, що цією групою будуть вивчені ці всі об'єкти, які пропонуються для виключення із переліку об'єктів культурних.
голосувати, що він хоче. Хай голова і форма.
І крім того, ми знаємо, що на рівні держави вже вже активно проводиться робота щодо виключення пам'яток, воно вже напрацьовано поступово, вже є прізвища там щодо Щорса, Пушкіна і так далі. Тому я сподіваюся, що і група є, ну, я так думаю, можливо
Ні, ще немає, ще навіть запит не проголосований.
Якщо
буде, да. Ну, ми ж запити.
Тут пропозиція зняти звернення.
Я пропоную, да, але ж я не маю
Так давайте поставимо зняти.
Ні,
права, я не уповноважена.
А чого немає? Ви маєте право.
Ну, я не є членом.
Віктор Сергійович, ваша думка.
Ви маєте право.
Маю.
Ви що
Я можу до вас
Я
скажете?
прийти.
пропоную зняти це питання.
Ваше питання яке? Гончарук Володимир Володимирович, ваше звернення, ваша думка яка? Ви члена комісії.
Він виключив звернення?
Він на комісії з 10-ї.
Стосовно того, виключити чи не виключити його, ви ж не на фракційно там не розмовляєте.
Ми не обговорювали, ну пропоную визначитися всім індивідуально.
Ну.
І можна, якщо дозволите, я ще інформацію просто вам, що для якраз по цьому питанню.
Так.
Значить, ці списки щодо переліку тих об'єктів, які мали бути занесені в перелік пам'яток, значить, вони розглядаються Міністерством культури, інформаційної політики і діяльності. Значить, є там дуже великий вал, ну, у зв'язку з тими подіями останніх років, і вони дуже повільно це роблять.
Вони повільно дуже розглядають.
Зараз, згідно інформації, яку надала нам департамент культури, значить, наша область слідуюча після Франківської, здається, то зараз вони вже взялися розглядати. Там дійсно там є більше 200 об'єктів.
У нас?
Так що, прошу, ну, ті, які мають бути, які якраз про цей список, що йдеться.
У нас в області?
Там в більшості, там є могили, якісь там пам'ятники, незрозуміліше, та.
Ну, радянські ці значки, зірки.
Але є ще ряд об'єктів, які також, ну, я думаю, це якщо буде створена ця комісія, то треба буде розглядати. Є, зокрема, є будівлі в містах, які мають відповідний статус пам'яток, які мають обмеження щодо використання, щодо реконструкції і так далі. Тому теж так чисто рекомендація, щоб в майбутньому звертати увагу на ті будівлі, які фактично знімаються чи ставляться на цей облік, тому що, ну, це є також важливо для збереження нашої, скажімо, архітектурної пам'ятки чи історичної пам'ятки, тому що це треба розділяти, є архітектурна і історична. Відповідно, якщо знімається одна, то залишається обмеження по іншій, але це, ну, є така практика, що звертаються якраз використовуючи ці події, повномасштабне вторгнення, в багатьох містах України є такі будівлі, які мають фактично статус архітектурної чи історичної пам'ятки. І це дозволяє фактично недобросовісним там забудовникам чи іншим тим користуватися.
Що ви пропонуєте? Зняти це звернення зараз? Це залишити?
Ні, воно просто дивіться, воно нема потреби звертатися навіть до президента чи до Кабміну, воно зараз є на розгляді. І воно, ну, нема сенсу, нема сенсу.
Типу, немає сенсу, що вже цей процес запущений і просто питання часу.
Зняти, треба просто це зняти і все. Тим більше, що це Гончарук Володимир, це його питання, він тим переймається, і він це зняв.
Ну, депутат має право звернутися, це його питання.
Тому я кажу, він сам ініціював, щоб зняти, тому
Гончарук теж депутат, він має право
Ну,
прошу, якщо
своє.
ми визначимо.
є це,
Да.
Я як депутат прошу вашої уваги і зняти це питання з порядку денного.
то знімайте просто з розгляду це все.
Ставте на голосування таке питання голосування.
Ні, ну це пропозиція має бути члена комісії.
Ні, то я акцентувала на цьому.
Почему депутат має право на комісію зайти?
У мене дорадче.
Ні, то мабуть, да, ну це дорадче просто.
Тому я прошу вас, ініціюйте, будь ласка.
Михайло, ваше слово.
Я це питання ставлю на голосування, як члени комісії приймуть таке рішення, таке воно і буде.
То за зняття чи за що?
Ні, про винесення на сесію звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Голови Верховної Ради, Прем'єр-міністра України щодо виключення з державного реєстру пам'яток та зняття з обліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини.
Ага.
Все. Питання опрацьоване, Оксана Валеріївна каже, що на цій комісії, яка була перед нами, Володимир Володимирович зняв.
Що в ньому немає сенсу.
Я, коли йшов на комісію, Володимир Володимирович проходив біля мене. І я не чув від нього. Якби це було потрібно, він підійшов би і
Я не думаю, що нас обманюють.
Ну, я
зняв.
Ні, я теж таке чув, але не від нього, тому, але ну, якби він прийшов сюди і сказав це, то тоді да.
пропоную набрати Володимира Володимировича.
У вас є в порядку денному, ви або підтримуєте, або ні. Все.
Так, в мене є порядок денний, ми не профільна комісія, він вирішив це зняти, значить, я думаю, що зніметься і воно вирішиться ще в порядку денному на сесії. Тому я ставлю на голосування і підтримую.
Дякую.
Що, голосуйте?
Так, я підтримую.
Хто за?
Хто проти, хто там, ви записали, да?
Все?
Все, у нас ці питання, порядок денний закритий.
Порядок денний закінчений.
У нас <clears throat> є.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ми ж його не включали. Який сенс?
У нас порядок денний, ну що ми зараз будемо розглядати?
Да, який сенс нам зараз? Ми ж не можемо його обговорювати, бо ми його не включали.
Я хочу сказати, ви вже до нас звертаєтесь другий раз.
Так, да.
І перший раз питання було в тому, що ви...
Регламент.
Так, чому ви його не подали в...
А
Я тут же подав 26 числа, подивіться, де 7 числа і 26 числа.
А почему тогда у нас нет в порядке денному?
Так, ми не готові зараз на даний
Почему нам не включили, неизвестно.
треба бумагу дивитися, так.
момент його розглядати. Тому ви його включіть, подайте на розгляд, і ми будемо його розглядати. Тут багато інформації ми не встигнемо.
Я просто вас...
Питання надзвичайно серйозне, тому
Ви прошлий раз, як голова комісії, сказали, що треба вивчити це питання і тоді ми це розглянемо. Я просто...
Ну, але ми його не вивчили на даний час.
ви мені, я розумію, я тоді вам так не говорив.
Справа в тому, що
<clears throat> Питання було в іншому. Питання в тому, що воно, подайте його відповідно до чинного законодавства, ми його отримаємо, будемо розглядати і внесемо в перелік даних.
я просто зараз прошу включити до порядку денного і розглянути і дати відповідь.
Так як ми внесли от зараз
Розумієте, 1 січня закон входить в силу.
Дати відповідь внесення, зміни внесення.
Вже все немає часу.
Внесення змін є причина.
Навіть якщо я зараз подам ще раз, то це аж в січень, лютий місяць буде розглядатися це питання. А тут 1 січня закон входить в силу. Йде питання призупинення ринку землі. Призупинення під час військового стану, воєнного стану. Розумієте? От про що я прошу. Під час військового стану призупинити, щоб депутати звернулися до керівництва держави і щоб це все стабілізувалося. Тому що зараз неможливо продавати, це є злочин, розумієте?
Коли люди обороняють державу.
Ну, по-перше, у нас вже немає кворуму, у нас депутат один вийшов.
Ну, то ми його можемо. Чому таке от недбальство? Це ми втрачаємо державу, розумієте чи ні?
Ставте на голосування.
А вас же ж недостатньо.
Ну.
У нас немає кворуму, у нас немає депутата. Депутат вийшов, який дав відповідь на всі 24 питання, які були в нас.
Депутат знав про те, що зараз буде розглядатися це питання. І я вважаю, що це зроблено навмисно, розумієте? Я не хочу звертатися до суду відносно цього питання. Але я вас прошу, поставте, будь ласка, до включення в порядок денний і для вивчення цього питання, і щоб президія обласної ради прийняла якесь рішення. Тому що в нас вже часу немає для цього.
Надаю слово, хочу почути юриста.
Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатися?
Сергій Володимирович Мороз.
Сергій Володимирович, дивіться, даний перелік документів, ми бачимо, що там печатки стоять вхідні. Вам надавалася відповідь на нього, правильно я розумію? Ну, просто я хочу з'ясувати обставини.
Я не знаю. Ви юрист, ви маєте краще знати. Надавалась відповідь
Ні, ну
Вас
чи ні?
дивіться.
запитують, чи ви отримували відповідь.
Дивіться, ви
По першому питанню доповідаю. По першому питанню, коли я подавав це, мені було сказано, що 28 днів, а має бути 30 днів до сесійного розгляду.
Да.
Було подано. Тому така от фактично відмова. І коли я просив комісію, щоб вони все-таки внесли на порядок, включили до порядку денного, мені тоді було відмовлено. Я вважаю, що це вже в другий раз це робиться навмисно, розумієте?
Сергій Володимирович, дивіться. Я пропоную вам зробити наступне. Дійсно, відповідно до статті 28 регламенту, пропозиції на розгляд ради подаються за 30 календарних днів. Друге, стаття 27 регламенту говорить, що пропозиції на розгляд ради можуть подаватися головою обласної державної адміністрації, постійними комісією обласної ради, депутатам.
Я з вами згоден, що ви говорите, але, будь ласка, було подано в червні місяці, на підставі цього ви мали це питання вивчити.
Дайте мені, будь ласка, ну, дозвольте мені договорити. Якщо, пан Сергій Володимирович, ви звернулися з зверненнями, я не бачу цих звернень, на них немає резолюції. Постійні комісії це є підконтрольними голові обласної ради і раді. Враховуючи те, що до канцелярії станом на зараз, тобто сьогодні, вчора, там я в інші дні, я ж вам нормально хочу з'ясувати ситуацію. Не надходили вказані документи відповідно резолюції про те, що включення даних питань на розгляд комісії немає. Тобто не розглядалося ні юридичним відділом, ні іншими працівниками виконавчого апарату ваші звернення. Ви даєте їх виключно голові комісії для розгляду. Голова комісії відповідно вам повідомляє, що кворуму на даний момент немає і в нього немає можливості для того, щоб проголосувати про включення в різне даного питання, ну і відповідно подальшого його розгляду. Тому я пропоную вам звернутися в канцелярію, подати дані.
Ви тільки що Коли комісія була дієва, запропонували керівнику комісії, щоб це винести в обговорення на потім.
Я ж не заперечую.
Так чи ні?
В різному, так, дійсно, в різному розглянути.
Чи це не ваші слова? Так.
Ну.
Чому ви, як юрист, не сказали, коли виходив депутат, що от так, так і так не буде кворуму? В чому проблема?
Юрист не має права впливу на
Це
Тобто це
депутата.
не мої повноваження не втручатися в роботу комісії.
не ваші повноваження.
Я ж не можу депутата.
Ну,
Порядок денний, депутат собі робить. Я не можу давати коментарі за депутата.
чомусь ви не сказали, що проголосуйте зараз, бо потім не буде кворуму.
Ну, це питання не підносилося.
На мою думку, я вважаю, що ви це робите навмисно, розумієте, щоб це питання не виносилось на розгляд сесії.
Я поважаю вашу думку.
Ну мені це нічого не дає.
Ну, якби ви звернулися як в законно передбачений спосіб, то я думаю, результат би був би якийсь.
Ну я два рази подавав два рази я звертався до голови обласної ради.
Це було в червні місяці, правильно? І в липні.
Ну, тим не менше, ви написали мені відписку, що 28 днів. Але зараз ви мали це питання вивчити тоді ще.
Подивіться. Сергій Володимирович, ви мене не чуєте, що я вам розказую.
Розумієте?
Ми відкриваємо регламент, дивимося статтю 28, де чітко вказано.
Відповідно до пункту 3.3 положення про постійні комісії, ви мали долучити фахівців, ви мали долучити експертів, науковців і це питання вивчити.
Так. Правильно, коли воно буде включено в порядок денний комісії.
Чому ви цього не зробили? Ви написали відповідь, що 28 днів пройшло.
Ми не можемо включити в порядок денний, оскільки ви подали його не завчасно до роботи з комісією. Ви ж просили включити на сесію.
Я подав його два рази.
Дивіться,
І за два рази ви не змогли. Ви зараз
ми з вами на теперішній момент непредметно розмовляємо. Я не бачу вашого звернення, я не бачу, який текст цього звернення.
подивіться.
Ви просто говорите про щось.
Дайте, будь ласка.
Так. <clears throat> Ви розбирайтесь тоді з юристами.
Так, то ви тоді закрийте питання юридичні.
У нас кворуму немає, ми не можемо продовжувати далі роботу. Ми всі питання розглянули. 24 питання, які були у нас в плані проведення засідання постійної комісії обласної ради. Дякую всім членам комісії за роботу. От, ви подавайте звернення, і ми будемо з ним будемо його розглядати.
Скажіть, будь ласка, коли подається до голови обласної ради звернення і подавнику, заявнику подається відповідь, що 28 днів пройшло, а треба 30.
Так. Так.
То має розглядати комісія, профільна комісія земельна, це питання, яке її стосується, чи ні? Чи вона просто сказала, що 28 днів?
28 чи 38, то ви зверніться в комісію регламентну, а не до мене. Я не знаю питань зараз і не буду відкривати регламент.
Ну ви так і маєте створювати, вивчати це питання, розумієте?
Розумієте чи ні? Я кажу, мені попали три звернення, які є, і одне із звернень про звернення депутатів Щодо недопущення збільшення ліміту на обсяг продажу земель сільськогосподарського призначення ми розглянули. Ну немає в мене його переліку, кворуму немає, тому ми не можемо його розглянути.
Все, засідання закінчено.
Все, дякуємо вам і дякую членам комісії за роботу.
Дякую.
Дякую.